Ну.
Ага. Всім привіт. Нині будемо грати в Roblox, там Minecraft різне. Надіюсь, ви мене добре чуєте. Зараз себе трохи підкручу. О. Сьогодні я би перше думав зіграти в Abnormality. Це ігра, в якій нам треба шукати аномалії і той. І все. Погнали. Якщо що, не звертайте на звуки на задньому плані. Ага. Якщо хтось хоче зі мною зіграти, то той. Можете написати в чат свій Discord там чи що, я той з вами зіграю. Ага. О. Ми прийшли з ліфту. Ця гра то як ніби лікарня, але треба запам'ятовувати всі деталі. Нема аномалії, аномалія. Після першого поверху є 50 на 50 шансів, то що заспавниться аномалія на наступному поверсі чи щось таке. Якщо ви знайдете аномалію, йдіть назад до початкового як воно, ліфта. Якщо ви не бачите аномалію, йдіть вперед в кінцевий ліфт. Коли ти зайдеш на правильний ліфт, тебе ресетне на перший поверх. Щоб виграти, тобі треба дістатися 12-го поверха. Погнали. Ага. Запам'ятовуємо деталі. Горщик. Смітник. Ага.
Подивимось тут по кімнатах, може, тут щось буде інше. Ні, о. А, мене намахали. Ага. Ну тут я запам'ятав. Це запам'ятав, це запам'ятав. Добре, можемо йти. На першому поверсі ніколи не той. Не буває аномалій, тому можна завчити їх. Смітник. Ще один синій, сірий, сірий, синій. 21 на кондиціонері, картина тут. Кондиціонер такий самий. Кити й були. Людина, без людини людина. Добре, йдемо далі. Ага. Ну, аномалії я взагалі не бачу. Можемо йти вперед. І. Добре, ми пройшли перший поверх. Уже другий. Ага. Ну, я тут теж нічого не бачу поки що. Такого прям. Синій, сірий, сірий, синій, табличка. Боже, що я зробив? Пустий. А де? Ви бачите? Украли людину, боже, як так можна? Цигани. От крадуть людей, і що їм? Їм нічого. А от коли я крав людей. Ой. Промовчу. Ну, поки що тут все таке саме. Теж. Правильно. 21. Пацієнт тут. Без пацієнта. Пацієнт тут. Табличка. Тут нічого не бачу. Ні, тут теж немає аномалій. Йдемо далі. Так. Уже. Що? Що вообще? А де? Бляха, нас тапнули на перший. Я десь помилився. Якщо ви бачите аномалію, пишіть в чат, я подивлюся. Надіюсь, що хоча б щось в чаті буде. Поки що нікого нема.
Ви бачили? Там щось стрибнуло. Піду я назад. Чекайте. Та ж на першому немає аномалій. Що за фігня? Добре, йдемо вперед. Тут нічого. На місці. Нема. На місці. Добре. Далі. Все на місці. Можемо йти вперед. Чому я забуваю, що на першому поверсі немає нічого і я ще й щось шукаю? Лос Hospital. Все правильно. Дверка. Смітник, смітник. І ще один смітник. Я немає. Слухай, підкажи, тут є аномалії? Є аномалії? Діду. We make life better. Добре, нема. Далі. Так. 21. Добрий день, а що ти підглядуєш? А що ти тут робиш? Не підглядуй. Боже, а ти що підглядуєш? Боже, які ж погані люди в наші часи. Підглядують за іншими. А куди? Ну боже, ні стида, ні совісті. Аномалій поки що не бачу. Як завжди, 21 і там 21. Ну, з тим, по-моєму, не і не буде той з кондиціонером. Все на місці. Так. Тепер йдемо сюди. Картинка похила, така сама. Нема. Добре, погнали далі. П'ятий поверх. Ну ми вже майже на половині шляху. У мене ще 15 хвилин. Коротше, дивіться. Ну, тут я поки що нічого не бачу. Можна скрімер? Я замахався так просто ходити. Мені ще скрімера не хватало.
Чуєш, а що ти вибираєш, як мені жити, і з чого я маю тобі бігти? Слухай. Я тебе взагалі не чіпав. З якого перепугу я маю бігти? Поняв? Шоу. Я не буду тобі бігти на побігушках. Угу. Я пробую показатися смішним, але в мене не виходить. Я в ту ігру тільки один раз зайшов, щоб подивитися, що той. Я її навіть ще не проходив, я просто зайшов і проіграв. Проігрував і проігрував. Коротше, я тут навіть аномалії трохи не запам'ятав. От, а вам тут цікаво, тому що ви ще в то не грали. Ми з вами граємо зараз. Що? Де? Мізінг? А де ви картину пропустили? Тут? Серйозно? Бляха, таку фігню не замітити. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Спідик, спідик, спідик. Тут є, тут немає, тут є. We make life better. Бляха, але всратися на такому місці то жалко. Відкривайся, шазам откройся. Одразу видно аномалію. Угу. Все на... Привіт! А ти що тут робиш? Що ти, вуйку? Привіт! Слухай, не підскажеш, яка година? Щось він нерозговорчивий. Піду я назад. Зараз на мене якийсь скрімер вилетить. Нема, нема, нема. Якось вона по-іншому ходить, ні? Ні. Вдалося. Пацієнт. Тут не має бути пацієнта. І пацієнт. Аномалій немає. Йдемо вперед.
Угу. 21, як завжди. Ці смітники. Я вже замахався вже тут бігати, якщо чесно. Є. Нема. Є. No cloning around XD. Ва-ва-ва-ва-ва-ва. Не бачу аномалій вообще. Давай, бізи, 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 бізи. Що? Entity? А яка Entity була? І де? Яка тут Entity була? В камерах не було. Можливо, ви замітили, слухайте. О, чекайте, зараз я подивлюся. О, то в мене навіть якість файна. Як же файно. Йдемо далі. Дайте я себе послухаю. Далі. Бляха, в мене якийсь дитячий дуже голос. Вибачте, то, що я так говорю, у мене той. Я трохи захворів. Ну. Аномалій не бачу. Нема аномалії. От і все, побігли. Я просто покрутився, і воно мене прийняло. Чекайте, картина тут. Entity не бачу. Нема. Нема. Добре. Далі. Backrooms, backrooms, backrooms. Я backrooms. Тро, до, дру, до. Ту, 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 тру, ту, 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 ту. Ту, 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 ту. Як же тут далеко бігти? Ну, чекайте, що я в магазині? Давайте подивимось. Все за бобукси. А в мене бобуксів мало. Так, ідемо далі. 4. Четвертий поверх. Я поки що сам нічого не бачу. Можливо, ви бачите. Мене тепер ніхто не дивиться.
Так. Немає, немає, немає. Нема аномалій. А мені поки мені здалося. Питання є. О, ні, нема аномалій. Йдемо далі. Фух. Та де? Trash cans? А де ми смітники пропустили? Я не пам'ятаю, щоб ми смітники пропустили. Тут аномалій 100% нема, тут перший поверх. Йдемо спокійно, не спеша. А, дивіться, я баг знайшов. О, той баг, тобто, щоб витрачати стаміну. Йдемо далі. 21. Нема. Аномалій не бачу. Угу. Нема. Йдемо далі. Та де? Там клоуна не було? Ей, гра клоун. Ага. На місці все. Не пропустила ніфіга. Рискнемо і пройдемо сюди.
Попробуй зібратися. Давай.